У Житомирі розпочались дводенні обласні змагання з автомодельного спорту, на яких шістнадцять учасників представляли чотири громади Житомирщини.
Наша траса має п'ятдесят метрів, це єдина траса в Житомирській області, де наші учасники різної вікової категорії можуть спробувати себе у цьому спорті. Враховується оцінка за саму модель, враховується швидкість і якість проходження нею по трасі.
У програму заходу входить оцінка моделей з чотирьох різних категорій та одночасний заїзд команди на трасі. Такі змагання проводять на Житомирщині вже багато років, однак через карантин під час пандемії та повномасштабне вторгнення їх зупинили. Минулоріч змагання відновили, однак траса потребувала ремонту, у якому допомогли партнери.
Діти, які займаються подібними речами, в майбутньому це наші інженери, конструктора, можливо, винахідники, вчені і все інше. Тому ми раді завжди підтримувати такі проекти.
Молоді автомоделісти розповідають, незважаючи на хвилювання, впевнені у швидкості своїх поробок, які принесуть командам перемогу.
Для начала я вирізав е, корп, е, раму, а потім я по- е, по- зробив там дирочки, е, потім я я поставив туди движок і п- потім поставив, поставив колеса, потім е, підключив щётки, і вона почала їздити.
Ми з моїм тренером Віталієм Сергійовичем е, спочатку за- замовили деталі, і коли вони прийшли, ми почали виготовляти машинку. Я дуже хочу, щоб ми поїхали на всеукраїнське. А щоб поїхати на всеукраїнські змагання, нам потрібно взя- забрати перше місце.
Команда, яка здобуде перше місце у змаганні, матиме можливість виступити на всеукраїнському етапі та показати свою майстерність у автомоделюванні. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.